Можливі переговори президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Путіним. Це не прояв довіри, це спроба добитися від нього конкретних дій, щоб припинити війну в Україні. Заявив заступник речника держдепартаменту Сполучених Штатів Томі Пігот. Це не питання довіри, це питання дій. Президент описав наскільки він розчарований діями, які ми бачили з боку Росії впродовж останніх тижнів. Він говорив про необхідність побачити дії, а не лише слова. Пояснив він. Пігот запевнив, що адміністрація Білого Дому все ще налаштована покласти край війні та вважає ключем до цього дипломатію. Заступник речника нагадав, що Вашингтон перебуває на постійному зв'язку з європейськими партнерами, і, зокрема, з Україною. Трамп хоче активнішої участі європейців у процесі. Втім, у держсекретаря США Марку Рубіо на найближчий час не заплановано жодних зустрічей з українськими чи російськими колегами. Повідомив пілот. Історична подія має відбутися сьогодні у Вашингтоні. Азербайджан і Вірменія підпишуть мирну угоду, яка позначить завершення війни за нагірний Карабах. Азербайджанський президент Ільхам Алієв і вірменський прем'єр Нікол Пашинян вже прибули до Сполучених Штатів. На церемонії буде американський президент Дональд Трамп. Це дасть йому змогу заявити, що він поклав край ще одній війні. Хоча насправді приєднався до процесу вже на кінцевому етапі, коли непростої згоди фактично вже досягли. Нагадаю, протистояння між Азербайджаном і Вірменією за нагірний Карабах тривало ще. Часів радянського союзу, після розпаду якого вірмени захопили контроль над цією азербайджанською територією. Росія з дислокованими там її так званими миротворцями всіляко розбурхувала ворожнечу у вересні 23-го року. Баку, завдяки перемозі у воєнній операції, що тривала 44 дні, відновив контроль над своїми землями. Росіянам теж довелося вивести свій контингент. Потім були тривалі й складні перемовини. Аналітики зазначають, важливо, що укладення мирної угоди відбувається за сприяння сполучених. Учених штатів і без участі Росії Москва досі намагається зберегти свій дедалі слабший вплив у кавказському регіоні однак її поступово звідти витісняють.